Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Що цікавенького в нас сьогодні? Привіт! Сьогодні навчимося правильно писати префікси. Правопис яких префіксів будемо вивчати? Поміркуй, написання яких для тебе найважче. Я часто плутаю правопис префіксів з «с». Усе дуже просто. Правила написання префікса з «с». Префікс «з» перетворюється на префікс «с» перед буквами, що входять до словосполучення кафе птах. Запам'ятай. Ховати – сховати, питати – спитати, тримати – стримати, формувати – сформувати, копати – скопати. Префікси над, під, від, од, понад, пред завжди пишуться з буквою «Д». Надхмарний. Префікси роз, без, через, незалежно від вимови, завжди пишемо з буквою «з» – розсипати. Префікс об, незалежно від вимови, завжди пишемо з буквою «б» – обприскати. Правила написання префікса прі. Префікс прі пишеться в словах прірва, прізвище, прізвисько. Запам'ятай їх. Правила написання префікса пре. Префікс пре пишеться в словах, якщо його можна замінити словом дуже. Наприклад, гарний – прегарний, тобто дуже гарний. Милий – премилий, дуже милий. Пишемо пре. Солодкий – пресолодкий. Чорний – пречорний. Увага! Запам'ятай правопис слів: премудрість, презирство, преподобний, преосвященство, престол. У словах іншомовного походження «пре» не завжди префікс, запам'ятай. Президія, президент, прем'єра, препарат, престиж, прейскурант, претендент, прецедент. Правила написання префікса «при». При пишемо, якщо префікс означає неповноту дії, наприклад, причинити, трохи зачинити. Розрізняй престарий – дуже старий, а пристаркуватий – трохи старий, не дуже старий. Розрізняй прибілити – трохи побілити, пребілий – дуже білий.
При пишемо, якщо префікс означає наближення, наприклад, прилітати. Також префікс при пишеться, якщо означає результат дії прибудувати. Префікс при пишеться, якщо означає приєднання, пришити. А також, якщо означає знаходження біля чогось, наприклад, приморський. Правопис слів іншомовного походження. Запам'ятай їх: привілеї, примадонна, принциповий, примати, примітивний. Отже, префікс «прі» пишеться в словах прірва, прізвище, прізвисько. Префікс «пре» пишеться в словах, якщо його можна замінити словом «дуже». А префікс «при» пишеться в словах, що означають наближення, результат дії, приєднання, неповноту дії, знаходження біля чогось. Дякую, було цікаво. Будь ласка. До побачення, до зустрічі! До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.